Вітаю всіх, хто любить українські казки. Я, бабуся Тануся, читатиму сьогодні для вас казку «Лисиця й журавель». Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гостину. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на проханий обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілоці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику, не погордуй. Сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, стук-стук. Коли ж тієї каші так тонесенько, нічого й не спіймав. А лисичка тим часом лиже й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумоньку, вибачай, голубчику, більше не маю чим пригощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А далі покрутився, помулявся та й каже: А ти б, лисичко, не прийшла завтра до мене в гостину? Добре, журавлику, прийду, чому ж не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'ясця, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Призволяйся ж, люба приятелько, не погордуй, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою, не витягне, крутиться лисичка, скаче навколо глечика, язичком присмокує, аж на стіл добулася, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, дзьоб та дзьоб, шматочок за шматочком, аж поки всього не з'їв. Оце ж, каже, вибачай, лисюню, що мав, тим і приймав, а більше на цей раз нічого нема. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облазня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приятелювати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.